Сьогодні у нас в гостях Євгенія Войнова, ректорка Академії Мільйонерів. Розкажи трішки більше про себе, про свою академію, хто ти, чим ти займаєшся, бо ми сьогодні будемо говорити про гроші, про інвестиції. Це саме та тема, яка цікавить багатьох. Тому представ себе трішки більше, бо в тебе цілий спектр регалій, і твоя академія вже теж існує досить довго. Я вже її знаю, мабуть, більше, навіть не знаю, чи рік, чи навіть вже більше 2 років. Ну, вже дуже давно я знаю тебе, тому <laughs> це цікаво.
Дякую. Ну, по-перше, Вікуля, хочу тобі подякувати за запрошення на прямий етер, за те шоу, яке ти створила, да, за ту неймовірну атмосферу, за ту кількість людей, які ти змогла об'єднати. Я розумію, наскільки це величезний шлях, величезні зусилля, да, ну і воно дає свої результати, своє насіння проростає. От, ну, мене звати Євгенія Войнова. Дійсно, на початку 24-го року заснувала Академію мільйонерів з метою побудувати систему, яка б давала можливість людям пройти шлях від того бажання, що я хочу, якщо людина ще не на шляху мільйонів, не на шляху розвитку такого фізичного, да? І через те, що я в системі вищої освіти 13 років була і працювала зі студентами в сфері міжнародних економічних відносин, і потім переросла в ту систему, коли дійсно варто допомагати дорослим людям. Бо на моєму шляху траплялось багато людей, які казали, я хочу вирватися, да, але не можу, не знаю як, немає підтримки, немає допомоги. Ну і саме от такими ідеями, з такими цінностями зародилася Академія мільйонерів. І, звісно, вона б не зародилась, якби не було бази, якби я не бачила, як люди можуть себе формувати мільйонером самостійно. То все і почалось, і Вікуль, ти стала на моєму шляху, <laughs> коли я в цьому напрямку рухалась. Я дійсно дивилась на твою жіночу академію, да, то, ну, я знаю, що випадковості не випадкові, тим не менш, можу сказати, що Академія мільйонерів – це плоди і твоєї праці, да, якийсь відсоток твого впливу також є, адже ти завжди про масштабування, завжди даєш користі набагато більше, ніж можна собі уявити, да, тому воно так.
Да. Мене, знаєш, називають хрещеною мамою, типу, от коли це клуби, якісь компанії, якісь проекти, це вже прям, ну, звичка така, тому що от саме хрещена мати, це така моя фішка. І що десь, ну, на самому старті, от як тільки проект хоче масштабуватися, або хтось хоче масштабуватися, ну, я трапляюсь на їх шляху. І це вже прям, ну, це вже фішка, це вже зараз десятки, сотні людей, отак в мене відбувається. Тому я завжди кажу, що хто потрапляє в це поле, значить ви готові масштабуватися. Ось, а сьогодні ми будемо говорити більше про масштабування в сфері фінансів. І тема у нас сьогодні – як же примножити свій капітал. І скажи, от як можна в рамках академії, що можна з тобою робити, як можна все-таки примножувати капітал, інвестувати і взагалі з чого треба починати, якщо люди хочуть розглянути варіанти співпраці з тобою, з твоєю академією, з тим, що ти зараз робиш.
Ну, по-перше, до нашої академії може потрапити будь-хто, хто бажає, каже, дійсно, я хочу стати на цей шлях, адже в нас також специфічне поле, да, коли ти є учасником Академії мільйонерів, то, відповідно, є внутрішнє бажання. Я хочу стати мільйонером, бо навіщо тоді доєднуватись? Да? І коли ти знаходишся в полі людей, і в нас стратегічно там і про маркетинг, і про технології, і про фінанси, і про свідомість, і про здоров'я, да, і про туризм, от 6 наших напрямків. І тут зрозуміло, що якщо не буде свідомості, то навіщо тобі це? Да? Тобто все починається з голови, а далі, коли в голові вже все налагоджено, да, то тоді, а як саме? Да? Хоча кажуть, що як саме це займає всього 10% <laughs> твого успіху і результату, да? Головне усвідомити. От. Ну і відповідно, в нас є базових три фундамента, окрім того, що ну, кожна людина має дойти своїм шляхом, да? Але, тим не менш, є три фундаменти, три компанії, які розвиваються вже в мільярдному такому об'ємі, а ми дотичні на шляху. Тобто можна їх використовувати, їх інструменти, маркетинг, фінансові інструменти для свого зростання. І таких компаній у нас три, і вони абсолютно різні за своєю суттю. Перша компанія, яка надихнула мене створити академію, вона саме заточена під систему оздоровлення. Да, і, відповідно, інвестиції в своє здоров'я – це той шлях, який вже давно, більше 20 років набирає своїх обертів, і це саме той пасивний дохід, в якому клієнти стають лояльними клієнтами, і ти за рахунок того, що розповів їм про систему, вони самостійно користуються цією продукцією, а по маркетингу ти отримуєш свою винагороду. Да? Це такий класичний варіант, де дійсно ти вкладаєш своє здоров'я, але за рахунок того, що користуються багато людей, то тут мільйони щомісяця – це реальна історія. І я знаю багато результатів, коли люди, дійсно попрацювавши декілька років, пасивним чином, ти знаєш, що в нас з тобою дохід активний, да? Попрацював, гроші є, не працюєш, грошей нема. От, саме з компанією LR Health & Beauty, то там історія трохи інша. Ти попрацював, людина стала лояльним споживачем, все, в мене є клієнти, які мене 5 років супроводжують. Да? І, відповідно, це дійсно такий пасивний шлях. Але тут, як і в будь-якому бізнесу, є свої нюанси. На це треба звертати увагу, да? І це специфічний оздоровчий бізнес. А другий напрям – це те, в чому я вже півтора року, якщо з компанією оздоровчою я 5 років співпрацюю, да, то другий напрям – це саме інвестиційна складова і в нерухомості. Не знаю, чи дотична, чи якось ти до нерухомості.
Ще не дотична. Мене зараз дуже ця тема приваблює, так, якось мене прям цікавить, але ще не дотична.
Ну, от я також, знаєш, в Академії мільйонерів я розумом розуміла, що там є гроші, да? Це класичний варіант, де коли гроші є, ти інвестуєш, ти маєш свої активи, да, капітали. Але от якось я ніяк не могла зрозуміти, яким чином я хочу бути туди дотична. І якраз компанія Dubadu – це нова ера і для реклами нерухомості безпосередньо, і для власників, адже вона створювалась, даючи можливість багатьом людям на цьому заробляти. Через те, що ми, по-перше, це не класичний ринок нерухомості, де ти працюєш з об'єктами безпосередньо, а це рекламний ринок нерухомості, коли агенції нерухомості рекламуються, а ти можеш бути певним посередником від агентств нерухомості до безпосередньо рекламної платформи. І на цьому ти як інвестор, ти можеш володіти цими рекламними майданчиками. Причому компанія робить всю інфраструктурну роботу. Тобто, якщо, наприклад, в загальну нерухомість ти маєш там зібрати $30 плюс для того, щоб володіти самою нерухомістю, да? Ну потім ти як власник можеш розпоряджатись, перепродати, здати в оренду, але це такий знову професійний геморойчик, да? <laughs> Особистісний. То коли ти стаєш власником рекламних майданчиків, то ти, як власник депозиту, да, ти лише отримуєш свої дивіденди. Да? Там вхід від $50, саме рекламне подове оголошення там вартує може від долара до 10, да, в кожний період він зростає. І відповідно це той напрям, де кожний, от я не полінуюсь сказати кожний, да, в кого є бажання, він може стати інвестором. Причому, щоб ти розуміла, за 1,5 роки, якраз з серпня 24-го року, з цією компанією познайомилась через Академію мільйонерів, через конференцію, і в попередній день я зробила запит у Всесвіт на те, що я хочу, щоб в Академії була інвестиційна складова. Да, так, щоб, і наступного дня я дізнаюсь про конференцію, яку організовує поляк Микита, ти його знаєш. І на цій конференції я знайомлюсь з людиною, яка там виступала, і він в кінці щось заікнувся за їх проєкт. І, ну, щоб ти розуміла, наскільки це Всесвіт саме допоміг. І з того моменту я вже можу сказати, що інвестовано невелика сума коштів, допомога вже декільком десяткам людей, і вже можна порахувати перший мільйон гривень в активах.
Ну, на хвилиночку, 1,5 роки. Да? Причому компанія активно розвивається. Це той напрям, який мені зрозумілий, він простий. Да? Тут не треба людей, як в оздоровленні, переналаштовувати, адже ти сама знаєш, коли ти обрав свій парфум, да, то ти їм будеш користуватись, хто б там що тобі не говорив. Обрала собі вітамінно-мінеральні комплекси, і тебе, ну, ніхто не перевпевнить, що є краще. Да? Ну, це окремий напрям. А коли йде про інвестиції саме в рекламу нерухомості, це обсяг ринку десь 56 мільярдів на сьогоднішній день. Компанія є глобальною. Я за ці 1,5 роки повністю інтегрувалась, засновників знаю, ті команди, які інвестують, я знаю, що там всередині відбувається, і я настільки, ну, такою неймовірною можу допомогти увійти. Да? До речі, сьогодні святкуємо, сьогодні один з наших експертів, до речі, Лариса Хомик, ти її знаєш, також отримала сертифікат сьогодні агента Dubadu, пройшла навчання, і зараз ми будемо співпрацювати. Я на одеському ринку нерухомості, вона на київському ринку. І тут здорово, що є те, що необхідно для Академії мільйонерів, саме реферальні програми. Да? Тобто, з одного боку, ти можеш ставати як інвестор власником активів, делегувати компанії Dubadu для того, щоб вона розпоряджалась, причому ти можеш бути власником по різним куточкам світу. В нас активи є в Арабських Еміратах, в Україні, в Польщі, Німеччині, Казахстані. Нещодавно випустили рекламні майданчики Іспанії, да, і компанія ще в наступному році планує ще 28 країн, 26 вийти на ту платформу. Да? Заробіток поєднаний на чому? Коли компанія заявляє про вихід на ринок, вартість активу рекламного оголошення добового, вона мінімальна. Наприклад, зараз Іспанія, ми можемо купити один рекламну добу за $1.20. Через, не знаю, 14 числа, але це вже буде зростання активів. І так кожний період, як тільки компанія масштабується на цьому ринку, то, по-перше, зростає вартість активів, які ти можеш через рік продати там 10х плюс, да? Плюс зростає обсяг дивідендів, коли рекламні компанії, чим більше розвинена платформа, тим вартість одного доби оголошення, вона більша для агенцій. От, і, відповідно, зростає вартість оголошень по мірі розвитку, тобто наша дивідендна частина, вона також прив'язана у відсотках. Розподіл іде 85% компанія надає власникам рекламних майданчиків і 15% вона забирає собі за створення цієї системи. От, тобто, да.
Які от основні запити, які можна вирішити в рамках академії? Тобто, знаєш, такі топ-3, топ-5 ключових запитів, з чим до тебе звертаються зараз, взагалі, от, щоб до тебе доєднатися, що можна вирішити з тобою в академії, в напрямках компаніях, які ти кажеш. Тобто, от саме ключове.
Ну, в нас, по-перше, доєднуються спочатку через інтерес. Сказати, що на сьогоднішній момент хтось доєднується цільовим способом, щоб дійти до мільйонів, такого нема. Ну, от я буду відверта з тобою, да? Як правило, доєднується через інтерес, а потім, як то кажуть, пішло-поїхало. Бо <laughs> я створюю систему, в якій ми даємо можливість людині зрозуміти її суперсилу особистісну. В академії ми допомагаємо її просувати через рекламу, через підтримку людини, да? Через, в нас є намір співпраці, через який от людина каже, я експерт в такому-то, да? І відповідно я хочу, щоб про мене знало більше, більше людей. І в академії ми зробили систему так, щоб людина могла про себе сказати, так, щоб ми про неї говорили, да? І так, щоб от нещодавно, до речі, можна нас привітати, ми створили наш сайт Академії Мільйонерів офіційно на нашому домені, от, де ми також можемо допомагати експертам на нашій сторінці свої сайти розвивати. Це такий також новий напрям, бо в мене trouble склався з моєю інстаграм-сторінкою, її заблочили, мою особисту ректорську, і я зрозуміла, що зараз повертається нова тенденція, коли твій особистий, ну, соціальні мережі – це окей, да, але все-таки ти маєш розвивати свою особисту незалежну платформу, да, де б не було блокувань, де б не було цього фільтру, що ти маєш казати, що ти можеш казати, що ти не можеш казати.
Да.
Да? От, тому от зараз ми йдемо в такий напрям повної незалежності, ну, звісно, за допомогою соціальних мереж. От, і от я створюю всі такі інструменти для того, щоб людина сказала, я хочу от цьому розвиватись. Да? Ми могли знайти партнерів, ми могли знайти клієнтів, а ми допомогли розвивати особистий бренд людини. Да? Ну і, звісно, якщо людина каже, ну це все ок, адже ми знаємо, скільки бренд особистий, він довго розвивається, да, і це скільки власних зусиль і всього необхідно. А де гроші отут і зараз? І от коли гроші тут і зараз, це якраз в допомогу ті проекти, які у нас є.
Яку ти бачиш свою особисту місію в цьому проєкті? Ось, бо ти мені вже раніше озвучувала це, знаєш, свою велику ідею, ціль, тобто для чого це все і навіщо ти це розвиваєш як власниця, ректор цієї академії?
Ну, для мене академія спочатку це був як напрям, де я могла реалізуватись як мільйонер. А коли я почала спілкуватись з різними людьми, от вже всередині, да, з експертами, з енергопрактиками, з цілителями, от, з людьми з свідомості, то я зрозуміла, що це напрям, де ти можеш свою творчість повністю реалізувати от від серця, да, з моїм складом розуму, з моїм характером, да, тобто через фінансову зрозумілість, економічну, да, через підтримку, дійсно реалізувати ті проекти, які я бачу, що вони глобальні.
Наприклад, в нас в академії, от я створила гілку «Ідея живи», да, і в нас такий, як це, девіз, да, перетворюємо ідеї в гроші, адже в нашій голові ідеї з'являються дуже часто, дуже багато, і більшість їх помирає. Да? А моїми ключовими такими напрямками за ці 1,5 року сформувалось, що я хочу фізичні офіси Академії мільйонерів, де б люди могли, ну, от з різних сторон, да, проводити зібрання, розвивати там свої бізнеси якісь. Да. Я хочу так, щоб в нас була лайтова гра, де можна було комунікувати, прокачувати своє лідерство, збирати людей фізично. Я хочу, щоб в нас дійсно був благодійний фонд, де, ну, для кожного мільйонера важливо віддавати. Ну, це, ти це знаєш, да? З різних напрямків, да, як це також важливо. І я хочу, щоб ми створювали в місцях сили, набиралися цієї внутрішньої сили, да, співпраці з нашими наставниками вищими, да, за допомогою посередників, от енергопрактиків, да, які відчувають ці високі вібрації. Бо якщо відверто, я тут, ну так, приземлена, да, і от мені все-таки...
Ти більше по грошам, знаєш, от хтось по енергіям, ти по грошам, тут кожному своє. Скажи, як можна уже з тобою взаємодіяти? Тобто, які варіанти є взаємодії з тобою? Бо я знаю, в тебе є спільнота в Телеграмі, тобто, які формати взаємодії є з тобою або взагалі з чого можна почати?
Ну, по-перше, доєднатись до Академії мільйонерів, посилання є, да, ну, наприклад, в Інстаграм, там є посилання на наш сайт Академії мільйонерів, і на самому сайті вже є доєднатись до Академії, майже кожного, ну, такого гортаєш сайт, і оце пересилка до Академії є. А як тільки людина до нас потрапляє, є асистент, пише вітальне, що вона може вже робити, і що доступно як спеціальна опція, да, яка допоможе їй. Да, причому розписані і на самому сайті в нас розписані наші проекти, які вже діючі, з посиланнями, як їх використовувати. От, наприклад, ти слухаєш, кажеш, я хочу спробувати в інвестиціях. На нашому сайті є проект Dubadu, зайшла туди, зареєструвалась, все відкрито, потім мені написали, Жені, я зареєструвалась, що далі робити? Да? Тобто я зробила все настільки просто і настільки відкрито, да, так, щоб людина вже, да? А я завжди підтримую такого. Головне, щоб було таке, я готова, от я тут подивилась, а вже вся система, вона швиденько, швиденько все робить.
Що б ти порекомендувала, знаєш, інвесторам, початковим, які зараз там придивляються, хотіли б розглянути себе, дивляться різні проекти, що взагалі от як рекомендації, знаєш, такі ключові речі, що варто робити, що не варто робити, і з чого починати, коли там немає, наприклад, досвіду в інвестиціях?
А тут в будь-якому випадку пробувати невеликими грошима. Я розумію, є ключове правило, яке говорить про те, що краще зберегти, ніж багато заробити. Оце про інвестиції. Іноді є таке враження, що в мене небагато грошей, щоб інвестувати, і так людина накопичує, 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 потім йде в якийсь проект, не перевіривши, от в мене сума на інвестиції, робіть з ними, що хочете. Це докорінно невірно.
Головна стратегія – це особистісно почати розбиратись. Бо на моєму шляху в мене були витрати і $2000 я вкладала в інвестиціях, да? І розуміла, що якщо ти там не хочеш мозком бути, не хочеш цей процес контролювати, не знаєш людину, яка професійно займається цим напрямком, то все. Ну, от, завжди обставини зграють таким чином, що ті гроші ти відпустив, і вони пішли. Да? Тому інвестиції – це ж завжди про особистісний контроль, відповідальне ставлення, бо і про вміння чекати. Да? Тобто інвестиційна стратегія, вона буває різна. І от саме я, наприклад, з усіх різних стратегій обрала для себе саме те, що постійно зростає, а не отак от коливається актив, да?
Да.
Те, що ти можеш контролювати, і те, що для мене дуже важливо докорінним чином, щоб там була реферальна програма, щоб я сказала: слухай, от я так зробила, от, будь ласка, ти можеш так само, а я тобі допоможу. Да? Бо є класичні інвестиції, де тобі може допомогти виключно консультант, да, і де нема, ну, ти повністю відв'язаний до процесу впливу на інвестиції. А для мене важливо, щоб я особисто впливала і я могла, ну, зв'язатись з людьми.
Мгм.
Да, бо коли ми там пов'язані з біржами або інвестуємо в якісь компанії, які для нас не дотичні, да, то тут, ну, це не мій сегмент, скажімо так, я його відпустила, я зрозуміла, що це не моє. Да, і от тому починаючим інвесторам треба зрозуміти, що саме його, що йому приваблює його, і починати з невеликих сум. Тому що ти можеш, як новачок, втратити і $50, і ти можеш і 50 тисяч доларів втратити.
Мгм.
Да? Тому інвестиції, от технологія розвитку, вона і в скамах однакова, і в нормальних проєктах однакова. І дуже важко відрізнити, де нормальний проєкт, який довгостроково розвивається, а де інвестиційний скам, який навіть люди можуть бути гарні, але от вся система, вона має працювати здоровськи. Бо розказувати можуть все, що завгодно. І люди, які запрошують, вони також можуть бути гарні і там, і там. Да? Тому от саме заглибитись всередину, мати дотичність до керівника і зрозуміти, що керівник – це не людина, яка прийшла заграбастати і піти. Да? А інвестиції – це саме дуже важливо, так щоб воно було керівник з людиною, керівником п'ятого рівня, який турбується про людей. Бо багато проєктів, які так прийшли, начебто гарно розказали, гроші зібрали, фух, і їх змило. Да? Тому тут в інвестиціях дуже важливо от, якість особистісна засновників.
Куди ти далі будеш вести академію? Знаєш, от які в тебе зараз наступні кроки, цілі там на 26-й рік, які особисто для себе ставиш цілі зараз, куди вивести, або якій кількості людей допомогти, тобто от як ти зараз визначаєш свою big ціль, таку велику ціль?
Ну, скажімо так, я навчилась зараз робити по наїтію, як то кажуть. Да? В мене головне, так, щоб розвивались наші проекти, які наші особистісні, рух до наших фізичних офісів. Да? Спочатку моя задача в Одесі відкрити наш фізичний офіс саме так, як я хочу. Не так, як вийде, да?
То на 26-й рік ми будемо вже святкувати.
А ну, дай Бог, разом з Dubadu це стане реальністю.
Клас.
От. Да, далі в мене задача проводити також наші конференції, повернутися до них, саме всі коди руху до мільйону розкрити. Да, ну, відповідно, це буде до 12, 12 це потолок, да, мінімум, скоріше раз на 3 місяці, мінімум це 4 конференції наступного року. Плюс запустити, якось наблизитись до нашої гри, до нашої благодійності і до наших виїзних заходів, саме таких формальних, або в місцях сили, або в тій же грі, да, тобто в цьому напрямку просунутися. А ті проекти, які в нас є, це просто рутинні, щоденні, там, якісь, от в мене, наприклад, інвестиції, це щомісяця щось доінвестовувати, да, накопичувати свої активи. Це рутинна робота, хто хоче доєднатися, він доєднується. Да? Тут цілі як нема. Це звична рутинна робота, накопичувати свої активи і спостерігати, як вони будуть розвиватися. Оздоровлення – це також звична щоденна рутина. Да? Тут стратегії особистих не може бути, тут виключно ти користуєшся, розповідаєш про них. Да? Як воно вистрілить, вистрілить на команду, вистрілить на мільйони, це буде ура. Да? Але все ж таки особистісно ті проекти, які дійсно мають бути.
Тут ще теж від себе порекомендую, щоб хто розглядає варіанти бути експертом, онлайн-майстром, от саме виступати, спікерити, у Євгенії теж є така можливість бути спікером на конференціях. Це така ще точка дотику, яка теж досить, досить цікава, як можна повзаємодіяти. У нас, знаєш, так, у нас вже традиція в ефірах, коли ми вже ближче до кінця наближаємося, який подарунок можна від тебе отримати, чи як можна з тобою повзаємодіяти, знаєш, з чого починати? От кому зараз зрезонує, хто зараз відчуває, що о, там точно, мені цікаво, хочу долучитися, хочу доєднатися. Як можна з тобою повзаємодіяти, який бонус отримати з сьогоднішнього ефіру?
Ну, а саме головний бонус – це наш актив, який ми створили з експертами академії, це запис конференції. На нашому сайті millionairesacademy.com.ua там є гілка конференції.
І вони в платному доступі. Якщо ви обираєте, що вам цікаво, або код присутності, або код уваги, це ті базові, які необхідні, і ми їх робили з точки зору наших факультетів і маркетингу, і фінансів, і технологій, і оздоровлення, і свідомості. Обираєте тематику, яка вам зручніша, пишете мені в особисті, от завдяки тобі, Віка, я можу їх подарувати. Там є окрема ціна на кожну запис, але це може бути дійсно подарунком для вас. І це, можна сказати, ваша вхідна точка старту така до Академії Мільйонерів. А в цілому повзаємодіяти можна знову-таки на сайті Академії Мільйонерів, обрати або проєктний напрям, або проявити себе як експерт, або проявити, якщо в нас є керівники компанії, які власну компанію просувають, да, то якраз стати партнером Академії Мільйонерів, і ми зможемо і допомогти через експертів, да, проявити, там, провести якийсь аналіз, да, програти фокус-групу, якісь моделі для розвитку. Ну і, звісно, участь в конференціях майбутніх, які я буду вже планувати в січні місяці.
І до спільноти також можна долучитися, да, якщо написати тобі в особисті. Давайте тоді так, хто напише в Директ, да, в Директ Євгенії, може отримати ряд цих подарунків, або записи конференції, або доєднатися до спільноти, тобто, ну, з чого почати, з чого ключового робити.
Да.
Супер, супер. Ну і давай така, знаєш, рекомендація для тих, хто слухає ефір, чи буде слухати його в записі, рекомендація з позиції інвестицій, з позиції фінансів, що б ти порекомендувала як таке напутствіє для тих, хто хоче почати, але, знаєш, але ще сумнівається, що думає, і чи взагалі це для мене, і чи...
Просто починати. Тут можна вагатись дуже довго, роками, але кожний раз лише особистий досвід, він ставить галочку в розумінні. Ти спробував починати з людиною, яка тобі симпатична, яка імпонує, ну, по твоєму темпераменту, да? От, бо різні люди в нас, наприклад, в конференціях також були присутні люди, які інвестиціями займаються, да? В них один темперамент, підхід, а в мене зовсім інший. От якщо вам імпонує, ну, от ви відчуваєте енергію якусь особистісну, да? То просто робіть і робіть. Да? Бо тут можна відкладати дуже довго, можна в своїй голові там щось копошитися і ні до чого не прийти. Да? Якщо ти будеш діяти, діяти, от, наприклад, зараз в Dubadu неймовірно вийшла нова країна, інвестиції мінімальні, заходити, і ви вже через сьогодні 6, 14 числа побачите, як ваші активи приростуть. Окей, окей, діяти і все буде.
Супер, супер, дякую, дякую тобі за ефір, за твої поради.
Да, будь ласка.
Це, знаєш, для тих, хто хоче в інвестиції, це старт почати з Євгенії, де вона може за ручку провести, все розказати, хто взагалі розглядає себе в цій ніші, або хто цікавиться цією сферою, пишіть їй в Директ, особисті, знайомтеся. У нас ці ефіри для того, щоб можна було познайомитися, щоб можна було відчути людину, хто по ту сторону екрану, чи точно я хочу з нею взаємодіяти. Ось, дякую тобі за ефір, ефір зберігаю і гарного всім вечора. Пока-пока.
Дякую, дякую, пока-пока.
Академія мільйонерів — це ми, Свідомість, дія і сила мрії. Ми створюємо, ми ростем, разом будуємо світ новий.